Так, добрий день, мої любесенькі, дорогесенькі. Давайте подивимось, що то прилетіло в Польщу. Прилетів дрон, щось там взривалось, горіло, шибки у людей повилітали, перелякані поляки. Дивимося, що то було. Це напад чи що, да, на ситуацію. Так. Ой. Значить, що це було? А це було то, що Польщі треба робити вибір. Вона з Євросоюзом, вона в сім'ї, чи вона з ким? Бо щось вона заграє Польща з Росією, з Путіним заграє. Так не можна, на двох стільцях не всидиш. Тут треба Польщі определятись. Тобто це наслідки, то, що було в Польщі, це наслідки такої якоїсь двоякої політики. Да? Тут треба приймати якусь позицію, робити вибір. Так ви з ким? Ви з Євро, ви в Євросоюзі чи з ким? Да? Ну, вони думають, як їм вигідно. Як їм вигідно, куди їм піти, з ким їм бути, щоб їм було вигідно. От що вони думають. Да? Щоб гроші давали. Їм потрібні гроші. Їм потрібні гроші. Ну, можливо, там щось Путін їм обіцяє, чи обіцяв, не знаю. Їм потрібна допомога, гроші, гроші хотять Польщі. От. І це наслідки, це наслідки. Це наслідки. Так. Треба повертатись. Треба повертатись. Треба повертатись, брати себе в руки, <laughs> не бігти до Путіна, бо там грошей, не знаю, що він там обіцяв. Поки що тільки дрони летять. От. Треба братись за розум і треба їм вертатись до старого, там, де вони були, до старої політики, до старої, ну, якби, то, як було раніше. У них же там змінилась риторика, да? Політики змінились, змінилась риторика.
Що треба з Путіним там договарюватися, можна, ну, якби вони думають, що можна дружити, бути в Євросоюзі, да? І дружити із демократами бути, і з диктаторами. Ні, так не можна. Так не буде. Не можна служити, да, і Богу, і дьяволу, як то кажуть. Такого не робить, це гедота. Поэтому то, що було в Польщі, ото прилетіло, це наслідки. Це наслідки їх ліцемірства, їх хитрожопості. І це плоди. Плоди. Давайте подивимося, чи буде ще щось прилітати. Да, буде. Да, буде. Да, буде. От бачите? Буде. Буде по дьяволу. Ну, буде їх Путін обманювати, буде щось обіцяти, буде розказувати, буде крутити мозги. Буде прилітати, можливо, даже, ну, будуть якісь розборки там. Нічого хорошого, бачите? От з ким зв'яжешся, з цим це наслідки, це наслідки. Це все новини якісь будуть, обман якийсь буде, нічого хорошого не буде. То, що було в Польщі, це наслідки загравання з диктатором нової влади Польщі. Все. Отак от. Польща догралась. <clears throat> Давайте подивимося, а як буде реагувати НАТО, Євросоюз. Тому що це Польща, вона ж страна НАТО, так, країна. А давайте подивимося, як буде реагувати Євросоюз, НАТО. Да? Буде їм щось Путіну за це щось буде, що будуть робити? Тому що, ну, ситуація така, якби не дуже добра. Такі сигнали не дуже добрі йдуть. Що вони будуть робити з цим? Да? Що вони будуть робити? Якась відповідь буде? Ну, то, що робили раніше. Зараз думають. Думають, що треба захищатись, берегти свій дім. Треба бути жорсткими, стояти на своєму. Хитрить треба, да?
Треба швидкі дії якісь робити. Ну, зрозуміло. Швидко, швидко. Можливо, санкції. Санкції швидко. В них ж вже там ж готові. Я такої, якби, відповіді там сильної не бачу. Може, якась риторика буде жорстка, що от ми там та-та-та. Ну, може, якийсь договір розірвуть, щось обіцяли Росії, не виконують. Якісь поблажки давали, тепер не буде їх. От. Треба санкції накладати, берегти свій дім. І буде добре в них, буде мир. Якщо будуть відповідати. Потрібно відповідати на таку агресію. Так.